Працівники сонячних лабораторій ведуть щоденне спостереження за активністю нашої зірки. Вони попереджають про всі небезпечні сонячні явища і можливі магнітні бурі. Такі бурі можуть негативно вплинути на самопочуття метеозалежних, літніх і хронічних хворих людей. Сайт Gismeteo публікує календар магнітних бур у вересні на перші два тижні місяця. Перша магнітна буря у вересні дві тисячі двадцять другого року триватиме два дні – четвертого і п'ятого вересня. Буря четвертого вересня буде середньої сили – шість балів, а п'ятого вересня очікується слабка буря. Сайт один плюс один перераховує наступні магнітні бурі у вересні. Магнітна буря середньої інтенсивності тринадцятого-шістнадцятого вересня, двадцять другого вересня слабка буря, а двадцять шостого вересня буде сильна магнітна буря. У дні магнітних бур у людей можуть виникати такі симптоми: головний біль, запаморочення, нудота, біль у серці, слабкість та сонливість, біль у спині та суглобах, підвищений тиск та загострення хронічних захворювань. Щоб звести до мінімуму негативний вплив бурі, дотримуйтесь правил здорового способу життя під час бурі і за кілька днів до неї. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.